Не буду гарною вазоняркою, якщо не підтримую цей тренд. Так. Пеперомея. Взагалі не маю. Сингоніуми, тільки знайомлюсь з ними, але вони такі прекрасні. 4. Бегонія. Маю тільки одну бегонію, а інші в мене прижилися. Сукуленти теж. Я любительниця перелити рослин, так що сукуленти не дуже в мене. Ну, а прямо це ж любов. Це ж любов. Три. Філодендрони, ну, теж непогано, непогано. Монстери, особливо варігатні, просто шикандос. Два. Алоказія, особливо варігатна, це любов. Один. Калатеї поставили перше місце, але воно зайнято. Ставлю найближче місце. Антуріуми. Маю один антуріум, але не такий, як оце показують, а звичайний із те, що цвіте червоними такими. Не маю більше і не знаю, чи будуть.